Єрмак миттєво випав із медійного поля одразу ж після відставки. Усі подумали, що на цьому історія завершена, але зненацька сплив шокуючий сигнал екс-керівника Офісу президента, адресований главі держави. Україна одержала інформацію, що кардинально перевернула всю картину, а самого Єрмака зафіксували там, де його ніхто не думав побачити. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. З'явилися нові приголомшливі відомості про Андрія Єрмака та його теперішнє місце знаходження. Ці факти відкривають нову картину подій і дають розуміння того, які подальші кроки Єрмак може зробити щодо Зеленського. Розпочнемо з того, що The Economist зазначає, що екс-керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який за роки роботи зосередив у своїх руках значний вплив і водночас нажив чимало недоброзичливців, став найбільш помітною фігурою, яку накрив корупційний скандал навколо Енергоатому. Це відбулося на тлі посиленого дипломатичного тиску на Україну. Як ідеться в матеріалі, Єрмака роками вважали людиною надто могутньою, щоб впасти. І, за словами інсайдерів, він був у нестямі, дізнавшись про рішення президента. Водночас його значний вплив у політичному центрі країни зробив його зручною мішенню для опонентів, які прагнули його усунення. Автори також звертають увагу на припущення, що він міг відігравати ключову роль у спробах послабити незалежність антикорупційних інституцій у липні, кроках, які, ймовірно, були спрямовані на зупинку розслідування довкола Енергоатому. Під час масових протестів, що змусили владу швидко відмовитись від цих рішень, прізвище Єрмака з'явилося на багатьох плакатах. Видання також нагадує, що минулого тижня низка впливових політиків та урядовців публічно закликала президента звільнити Єрмака. Володимир Зеленський, однак, після консультацій з найближчими радниками спершу вирішив не реагувати на критику. Ба більше, двадцять другого листопада Єрмак отримав роль головного перемовника на вирішальному етапі мирного процесу, коли Київ отримав американський план врегулювання, що містив вигідні Росії умови. Окремо слід сказати про чутки щодо місця перебування Єрмака. Спочатку він начебто вирушив на передову до місця дислокації командира аеророзвідки Мадяра. Про це повідомив народний депутат Олексій Дубінський у своєму дописі. За словами парламентаря, Мадяр погодився прийняти Єрмака на особисте звернення Володимира Зеленського. Однак події на місці розгортаються інакше, ніж очікувалось. Керівники різних частин по черзі відмовлялися включати Єрмака до своїх підрозділів. Нині Єрмак формально перебуває на передовій, але не має закріпленої посади, визначених обов'язків і не належить до жодної військової структури.
Його становище Дубінський характеризує як перехідне під опікою Мадяра, але поза офіційною системою. Депутат також припускає, що перебування Єрмака на лінії фронту може мати інше підґрунтя. На його думку, в столиці усвідомлюють, що таким чином колишній керівник Офісу президента фактично уникає можливих слідчих дій НАБУ, адже в бойовій зоні детективи не в змозі швидко вручати повістки чи проводити обшуки. Інформацію про те, що Андрій Єрмак справді міг вирушити на фронт, підтвердив і генерал запасу Збройних сил України Сергій Кривонос. За його словами, існують джерела, які стверджують, що екс-керівник Офісу президента зараз перебуває в розташуванні Мадяра, хоча досі не зрозуміло, які саме функції він там буде виконувати. Повертаючись до статті The Economist, звільнення Єрмака викличе питання про позиції президента, оскільки його вплив частково випливав із власного авторитету Зеленського. Цей авторитет останнім часом було підірвано корупційним скандалом і дедалі більшою невизначеністю щодо напрямку розвитку країни, йдеться у статті. Журнал прогнозує, що жоден наступник Єрмака не матиме такої ж влади, що стане ударом по політичній машині президента. The Economist називає серед можливих кандидатів на посаду глави Офісу президента колишню посолку в США Оксану Маркарову, а фаворитом – віце-прем'єр-міністра Михайла Федорова. Керівник ГУР Кирило Буданов, якого поважають у західних столицях, ймовірно, стане головним перемовником замість Єрмака, пишуть автори. Окрім того, за даними джерел, Андрій Єрмак протягом кількох тижнів активно намагався добитися звільнення Василя Малюка із посади голови Служби безпеки України. За словами співрозмовників у силових структурах, Єрмак відбивався від звільнення як міг, одночасно ініціюючи в кулуарах парламенту обговорення майбутньої відставки Малюка. При цьому лунали пропозиції перекласти провину на неуспішну операцію «Мідас» на ес бе у, аргументуючи, що служба нібито не догледіла. Після обшуків у Єрмака з боку НАБУ та САП у межах розслідування корупції в енергетичному секторі Єрмак подав у відставку. Хоча звинувачення проти нього не висунули, тиск і суспільна увага зробили його звільнення фактично неминучим. На думку експертів, відхід Єрмака означає, що влада тепер змушена оперативно перезапустити комунікацію з партнерами та внутрішньо переформатувати частину управлінської вертикалі, адже чимало рішень за останні роки йшли через нього. За словами політолога Ігора Рейтеровича, відставка Андрія Єрмака дає шанс на розвал неформальної системи влади, яка була підстроєна під монобільшість. З його точки зору, це відкриває можливість повернутися до нормальної роботи державних інституцій згідно з діючими законами, формальних процедур і правил. Рейтерович вважає, що це не просто кадрове рішення, а потенційний початок системних змін, демонтаж паралельної неформальної вертикалі влади, зменшення концентрації повноважень, повернення до класичної моделі.
Президент плюс парламент плюс уряд. Таким чином, відставка Єрмака може стати моментом перезавантаження, не тільки персональним, а й інституційним, шансом відновити баланс влади, очистити державне управління від тіньових схем і повернути легітимність. Але, як підкреслює політолог, чи скористається країна цим шансом, залежить від рішення та дій парламенту. Загалом, колишній керівник Офісу президента Андрій Єрмак до останнього не вірив, що його відправлять у відставку. Тому, коли його попросили написати заяву на звільнення, влаштував президенту Володимиру Зеленському істерику з докорами та звинуваченнями. Як пише «Українська правда», що весь час перебування на посаді глави Офісу президента в Єрмака була сфокусованість на тому, щоб призначати своїх людей на якнайбільшу кількість посад. Однак, говориться в матеріалі, у критичні для самого Єрмака момент ніхто з його призначенців та висуванців не став на захист глави Офісу президента. Відвернувся навіть той, чиїм іменем і волею Єрмак фактично співуправляв державою впродовж останніх років. Автори статті при цьому зазначають, що колишній глава Офісу президента сам доклався до того, аби Зеленський позбувся сумнівів у правильності рішення про відставку. Як розповідає співрозмовники видання, в команді президента Єрмак, коли його попросили написати заяву, влаштував президенту формену півгодинну істерику з образами, докорами та звинуваченнями. Єрмак до останнього не вірив, що перший Зеленський його зніме, ще й отак, поставивши перед фактом. Кажуть, його найбільше вивело із себе саме це, що президент його покинув, розповіла людина з близького оточення Єрмака. У публікації зазначається, що для президента Володимира Зеленського це кадрове рішення хоч і було неприємним, але далося значно легше, ніж могло здатися. Це не перший близький соратник, з яким йому доводилося прощатися. До цього свою посаду залишали Андрій Богдан, Іван Баканов, а також майже старший брат для Зеленського Сергій Шефір. Для Андрія Єрмака це ж стало першим подібним досвідом, що, ймовірно, і пояснює його емоційну реакцію. Більшість співрозмовників видання в команді президента відзначають, що після відставки Єрмака Зеленський ніби повернувся до своєї попередньої версії. За словами одного з членів його команди, глава держави знову виглядає енергійним і зосередженим, таким, яким був у перші дні повномасштабного вторгнення. У суботу відбулися дуже продуктивні зустрічі. Відчувалася справді шалена мотивація і чіткий настрій на роботу, розповів співрозмовник. В той же час колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що у дві тисячі двадцять четвертому році тодішній керівник Офісу президента України Андрій Єрмак відмовився від пропозиції встановити зв'язок із зятем президента США, який нині залучений до переговорів щодо мирного плану.
За словами Кулеби, вони із Кушнером познайомилися навесні двадцять четвертого року, обмінялися контактами і після повернення до Києва дипломат запропонував розбудовувати прямий діалог. Проте Єрмак нібито відповів, що на Кушнера робити ставку не варто, і обрав інший шлях – налагодження зв'язку через екс-держсекретаря США. Тепер же, коли Кушнер став одним із ключових учасників переговорного процесу зі США і Україною, відмова тоді вважалася помилкою, яка обмежила дипломатичні можливості нашої країни, вважає Кулеба. Нагадаємо, що напередодні Єрмак пішов у відставку саме перед запланованою поїздкою до США, де мали відбутися переговори між українською та американською делегаціями. The Telegraph спрогнозував, як відставка Єрмака вплине на мирну угоду. Отож, відставка Андрія Єрмака з посади керівника Офісу президента має посилити політичні позиції президента Володимира Зеленського під час мирних переговорів. Про це повідомляє Главком із посиланням на The Telegraph. Зазначається, що відставка Єрмака відкриває шлях для більш прихильних до американського президента Дональда Трампа діячів, які можуть посилити свої позиції в українській переговорній команді. Зокрема, у статті згадується начальник головного управління розвідки Кирило Буданов, який нещодавно проводив в Абу-Дабі зустріч із міністром армії США Деном Дрісколом, де наголосив на вирішальній ролі Трампа у завершенні війни в Україні. Видання наголошує, що оскільки Путін також усунув і Дмитра Козака, російський перемовник, який регулярно контактував із Єрмаком, мирний процес може нарешті отримати нову динаміку. Відставка Єрмака та обіцянка Зеленського оновити структуру Офісу президента мають тимчасово посилити політичні позиції глави держави в умовах війни. Це може стати і більш тривалим поштовхом для перспектив встановлення миру в Україні. Йдеться у матеріалі. Друзі, я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Дописуйте свої думки з цього приводу в коментарях. Слава Україні!